А, ще що згадав, звертається до мене наш учитель в школі, каже: Олександр, у мене ногті чорніють на ногах. Чорніють ногті, значить що? Вже йде там атака, вже йде розпад, вже працюють мікробактерії, поболюють трошки. Аналізуємо ситуацію, ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, знаходимо. Вона в садочку працювала більше десяти років за маленькими дітки, дітками. Ми е, проаналізували, що діти що відтоптують пальці, ногті своїм вихователям. І вона прийшла до нас працювати вже в школу, діти вже дорослі, але трек діти остався. І ногті вже знають, що щось їх топтати можуть. І коли ми кажу, хорошо, тобто коли ми проаналізували, вона знову ж таки відчула, що вона попалася на цей трек, на це сприйняття. Кажу, у вас діти зараз часто на ноги вам, ну, ти, та ні, ну вони ж уже, в принципі, дорослі, нормально, там, ну, коли там зацеплять, трошки вибачаться. То що, кажу, вже не актуально переживати, думати? Ні, не актуально. Ну, там ще якісь моменти там проговорили, ну, сенс я вам кажу, дві неділі в неї ногті чисті. Каже Олександр, я в шокі, я. Дві неділі ногті чисті. Все, перестала працювати програма, все, для неї це перестало бути С Д Х і так далі. Ще один мужчина, що до мене звертався, сорок років грибок на одному пальці. На одному тільки щось на правій нозі. Там якраз ситуація така, що уже з навязчивим мисленням, що він ішов туди, куди ізначально вже знав, що на нього буде відбуватися так. Тобто завідомо йшов в небезпечне середовище. Отак. І для нього та ситуація, і навіть той, як би сказати, сприйняття, воно до сих пір було, ну, актуально, поки ми не проговорили. Там взагалі унікальна така людина звернулася. Сама духовний учитель для, ну, для тисячі учнів по всьому світові. І він прийшов і каже, у мене так, Саш, до тебе чотири питання. Раз, ту, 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 ту. Ніфіга собі, я тут можна з одним розбиратися дві години. Чотири питання за годину. Я поняв. Я тільки направлення, тільки чіткі моменти. Я поняв, да, це все. Ага, я вже прорабатую. Там так, така консультація була, я кайфанув так. Ну, я йому там піднаправив, там ці ну, там, ну. Прикольно. Ну, чим людина усвідомить, тим з неї швидше працювати, вона вже може рішення приймати швидше, усвідомлює швидше, розуміє.